Дівчата, всім привіт! Я вас всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні знімаю вам відео догляд за своїм обличчям. Тіло і волосся це буде в наступному відео, тому що вирішила розбити на дві частини, щоб не було сильно, велике, довге по хвилинам, розбити обличчя і розбити саме тіло. Тому починаю з тіла. Перше, це міцелярна вода. Міцелярна вода у мене досі лишається ось така від Ellen Cosmetics. Вона вже старенька, вона вже така зашарпана, затягана вся трошки життям. Але все одно потрішечки, потрішечку, але ми її використовуємо. Очищення, дбайливий догляд, зволоження, зменшення подразнень. Об'єм тут великий, 500 мл, але останнім часом я досить рідко користуюся міцелярними водами. Це або якщо водостійка туш, або якщо матова помада, тоді можу використати. А так зазвичай просто вмиваюся там звичайними умивательними засобами і на цьому все. Тому досить довго вона у мене в використанні, якось я вже, мабуть, прожила цей період постійного використання міцелярної води. Далі у мене дві умивалочки зараз у використанні. Ось ця від Eveline Perfect Skin Acne у мене закінчується. Вже тут буквально на декілька використань залишилося. Вже також такий старенький, страшненький тюбик. Використовувала я його на протязі декількох місяців, можливо, навіть і трьох. Вона така чорна по консистенції своїй, рідкувата. Ось що я вам зараз покажу. Не хочу так сильно нальопати її. Бачите, ось, геть зовсім її там трішки лишилося, але при цьому вона непогано піниться і досить класно очищує шкіру, має нейтральний аромат. Мені вона досить-досить подобається. І макіяж змиває, і себум зайвий прибирає, і все. Використовую я її на постійній основі на ніч. Далі у мене із новеньких, і вже брудненька, це ось така My Face, гель для глибокого очищення для всіх типів шкіри, у тому числі для нормальної та комбінованої шкіри. Обережно очищує і освіжає. Зелений чай, алоє вера, 150 мл. Це у мене повторка. Дуже мені подобається, приємний аромат, класна дія, підходить як для вечірнього, так і вранішнього використання. І мені підходить і малій для її сухої чутливої шкіри. Взагалі дуже-дуже класна умивалка, дуже бюджетна. Вона на Eva.ua там щось до 50 гривень коштує, а як бачу її на акції ще дешевше, то обов'язково її собі замовляю, купую, мені подобається, як мінімум на нас, на двох чоловік, нам вистачає на місяць, інколи і на більше. А ціна бюджетна, дія класна, тому мені подобається. Також закінчується в мене ось такий пілінг від Sane або Sane, але мені більше подобається промовляти його як Sane, з 7% АХ-кислотами і ламінарією. Мені цей пілінг подобається, він у мене досить давно вже на протязі десь півроку у використанні, використовую раз на тиждень, інколи раз на 2 тижні.
Він досить економний у використанні. Єдине, що його вже там дуже мало залишилося, і ця помпа-дозатор його вже засіб цей майже не видає. Треба ще постаратися, щоб воно його видало. Наношу на обличчя, тобто коли приймаю ванну, там трішки розпарила свою шкіру хвилини 3-4, можливо 5 побула в ванні, далі нанесла, змила повністю з себе все, що мала змити, нанесла цей пілінг, потримала на протязі там 10 хвилин, допоки я там чи лежу, релаксую, чи просто там голінням займаюся, чи ще чимось таким життєво необхідним. І потім змиваю його, і все, мені подобається обличчя. Я за допомогою цього пілінга забула, що таке скрабування шкіри обличчя. Воно м'якеньке, воно гладеньке, воно без зайвих там шелушинок і тому подібного, тому він мені подобається. При цьому жодного разу в мене не було якихось алергічних реакцій, легке таке почервоніння, яке після змивання за декілька хвилин просто зникало, а шкіра мала класний вигляд. Тому мені цей засіб дуже подобається. По тонікам у мене зараз у використанні ось такі два. І два вони бюджетні. Це я брала в Аврорі в об'ємі 250 грамів. Це La Future, гіалуронова кислота, альгінат і пулюлах якийсь. Ну, коротше, я не знаю, що це воно. Таке аромат має приємний, 250 мл, 250 грамів об'єм, ще раз наголошую, він досить великий. Ціна на нього була в районі 50 гривень. Мені подобається, як виглядає пляшечка, мені подобається, як він пахне, мені подобається, як він зволожує. І, в принципі, більш нічого такого він не робить, але я багато і не вимагаю, тим більше, що за таку ціну. Тому, в принципі, на літо це саме те, що потрібно. Використовую і на день, і на ніч. Періодично, десь один-два рази на тиждень я використовую ось такий тонік саліциловий від MyFace для проблемної шкіри. Очищує, освіжає, саліцилова кислота, ніацинамід, чайне дерево, 150 мл. Аромат такий хімозненький, трішечки, аптечний. Але при цьому, коли наносиш його на шкіру, дійсно шкіра спочатку трішки шаріється, така розовіє, потім це все зникає, але він лишає досить приємне відчуття свіжості на обличчі, особливо в спеку. Це досить приємно, мабуть, це так працює чайне дерево. Мені подобається, непогано так підтримує, скажімо так, вигляд обличчя, більш-менш, ну, здоровий вигляд. І нормально працює, тому він також досить бюджетний, я його використовую, але використовую не так часто, як, наприклад, ось цей. Далі дві ось такі новиночки у мене. Це Mizon Vita Lemon Sparkling Tonic, тонер, вірніше.
Недавно я його почала використовувати, використовую його доньці на спину, тому що терміни придатності тут трішечки тако, потрібно його до вересня місяця, здається, добити, якщо я не помиляюся. На спину дитині використовую собі на груди, плечі, шию і обличчя. Але він все одно досить економний в використанні, він гарно розноситься, він непогано зволожує, і я вам скажу, там, де є якісь прищички або висипання, воно навіть підщипує. Відчуття після нього приємне, аромат у нього приємний, така хоч і гелева консистенція, але не лишає якогось липкого шару на шкірі, лишає просто приємне відчуття зволоженості. Тому до кінця я ще його поки що не зрозуміла, що він саме робить, але поки що він мені подобається, я його використовую, можливо, трішки згодом я зрозумію, тому що зараз саме у мене такий, скажімо так, рецидив проблемного обличчя. Можливо, це пов'язано з різкою спекою, можливо, це пов'язано з гормональним якимось збоєм, але поки що у мене такі активні висипання. Побачимо, що буде далі. Я сумніваюся, що це від якогось засобу, тому що є ті засоби, які я не використовую, наприклад, на спину собі, на руки і на зону декольте, а там все одно є висипання. Тому це більш за все або спека, або гормональний збій. Тому побачимо, що буде далі. Поки що нічого такого конкретного вам сказати не можу саме за оці ці новенькі засоби. Від The Sim чи The Sime, я не знаю, що це таке, це емульсія для обличчя. Я використовую її наразі як сиворотку. Використовую і на ранок, і на вечір. Допоки що я її не зрозуміла, це ось така кремова консистенція, рідка, яка перетворюється дуже швидко на водичку. Класно поглинається вашою шкірою, не лишається липкого шару. Має приємний такий нейтральний косметичний аромат, гарно зволожує, на нього гарно лягає навіть без крему тональна основа. І інколи я його можу на ніч використати і не закривати кремом. Коротше, прикольна така штучка, яка працює на зволоження. Не знаю, ось, наприклад, зайвий себум, якщо шкіра жирна, то вона не матує. Хоча, здається, якщо я не помиляюся, то було в описі вказано, що вона має матувати, ні, вона не матує. Але, в принципі, все одно непогано, тому що вона працює на зволоження. І це мені також не може не подобатися. Далі по кремам. Покажу вам крем під очі. Використовую, ще досить довго буду використовувати, це ось такий Eveline Cosmetic Bio Hyaluron Expert. Господи, в мене вже язик заплетається, вибачайте, бо знімаю вам друге відео за останні 1,5 години. Це крем денний і нічний, об'єм 20 мл. Мені подобається, як він працює, він зволожує. Я не знаю, що він там чи робить щось зі зморшками мімічними моїми чи ні. Я думаю, що більш все ж таки ні, але він гарно зволожує, мені подобається. Використовую і на день, і на ніч, тому Досить бюджетний. Повторювати чи буду, чи ні, ну, скоріш за все, що не буду, тому що є досить багато тих засобів, які мені хочеться ще спробувати. Очі у мене їх всього-навсього два, а так як цих кремушків вистачає надовго, тому не знаю, чи в мене дійде до нього рука, щоб його повторити, і такого прям супер-пупер вау, я хочу це повторити, у мене немає. Наприклад, крем від Seine мені хотілося б повторити під очі більше, той, що з кофеїном. От його б я придбала знову із задоволенням іще не один раз. Далі кремушки. Один із моїх фаворитів на даний момент – це крем від The Doctor Hyaluron. Це дуже-дуже бюджетний крем. Мені подобається найбільше з цієї лінійки. На першому місці це ретинол, на другому місці це гіалурон. Все ж таки він на другому. Я на нього більше надій покладала, але ретинол саме для мого типу шкіри підійшов більше. Але я дуже багато чула хвалебних відгуків саме на цей гіалурон. Але мені більше зайшов ретинол. Хоча при цьому гіалурон досить класно зволожує. Просто ретинол він мені і висвітлював тон шкіри, і прибирав висипання. Цей просто працює на зволоження. Якщо у вас немає проблем з пігментацією і з висипаннями, то, звісно, він вам підійде ідеально, тому що його використовує моя бабуся, і він їй підходить ідеально. Його використовує моя тітонька, і він підходить також ідеально, це я їх на них підсадила. Буду повторювати, тому що така ціна, вона дешева, він гарно лягає, він не обтяжує шкіру, на нього гарно лягають косметичні засоби, можу використовувати як на день, так і на ніч, тому він мені, в принципі, подобається. Можна повторювати, він досить-досить бюджетний, але ретинол мені сподобався все ж таки більше. Можна брати два гіалурон на день, ретинол використовувати на ніч. В принципі, що я і планую зробити найближчим часом, коли подобиваю ті креми, які у мене зараз є, які я досі ніяк не можу добити. Наприклад, ось такий крем від Eveline Niacinamide Therapy, крем ампула, пластикова пляшечка. Ось така кількість в мене ще його закінчилася. Не можу добити, тому що він зараз на жарку пору року він мені став дуже тяжкий. Це крем день-ніч, я його використовую, в принципі, здебільшого на ніч, щоб воно там підживлювало трохи шкіру. Але зараз також він у мене трішки відійшов на задній план, тому що шкіра і так у мене жирниця, тому використовую здебільшого ось цей гіалурон, вже добиваю. Але як тільки буде трішки холодніше на вулиці, він знову у мене піде на ура, як у суху землю, як було до цього. На холодну пору року він ідеально мені підходить, я могла його і на ніч, могла його і на день, але, в принципі, здебільшого використовувала на ніч. Він гарно зволожує, гарно живить, не викликає ніяких алергічних реакцій і, в принципі, більш нічого не робить. Ніацинамід мав би хоч трішки висвітлювати і боротися з пігментацією, але ні. Він просто зволожує і живить шкіру. Все, на цьому все.
Далі, крем, який у мене, скажімо так, поверх ушок від Eveline Cosmetics. Це ось таке Beauty and Glow крем, який йде з блискітками, який видно з космосу, який підходить і на день, і на ніч. На ніч, звісно, я його жодного разу не використовувала, тому що я не хочу блискітки лишати на обличчі на ніч, але на день я його використовувала, наприклад, коли сильно тьмяна погода на вулиці, і в мене немає проблем з жирністю, але все ж таки хочеться ось такий якийсь ефект glow, хоч трішки, не використовуючи при цьому хайлайтер, я наношу його замість основного крему, зверху я наношу на нього тональну основу, і вона гарно лягає, і виходить ось цей приємний такий блиск здорової шкіри через тональну основу. Тобто воно не нав'язливе, воно не блискітками, але є такі симпатичні, красиві, скажімо так, переливи на шкірі, що мені досить-досить подобається. За рахунок цього виглядає шкіра якоюсь молодшою, менше нерівностей якихось, тому що в мене шкіра досить така, як сказати, неоднорідна. Він за допомогою цього ефекту трішки підмасковує. З тональною основою працює класно. Що я вам скажу? Це як база під макіяж. Більше у моєму випадку, не знаю, можливо, хтось і любить такий glow, мені це занадто. Якщо його наносити на обличчя, його обов'язково потрібно закрити тональним кремом, тому що буде, ну, прям масло масляне. Мені таке не подобається, буде блистіти прям за 3 кілометри. Це для мене занадто. Я люблю блиск, але люблю здоровий блиск, а не оцей <laughs> нездоровий нав'язливий блиск. Ось так от. По маскам для обличчя у мене ось така досі у використанні, і ще я не знаю, до спокон віків, мабуть, буде. Що там у нас по термінам придатності, я навіть не знаю. Що до 08.25 чи що? А щось там ще 8. Незрозуміло. Коротше, я її інколи використовую. Ну, в принципі, я її зараз почала використовувати, коли сильна спека, і я не можу використовувати ось цей ніацинамід. Я наношу її на ніч на обличчя, тому що вона така гелева, легенька, але при цьому вона гарно зволожує. Вона нічого не робить, вона не буде вам там якісь прищики лікувати, не буде вирівнювати тон шкіри, абсолютно нічого не буде з вашою шкірою робити, але при цьому вона непогано так її зволожить і буде таке відчуття якоїсь зволоженості і легкості. Це як просто алоє вера гель, в якому просто написано, що там є саліцилова кислота і все по факту. Можливо, вона там і є, але вона не працююча. Тому на ніч в сильну спеку можна використовувати. На день все ж таки я не ризикую, тому що, знову ж таки, якщо там є саліцилова кислота, то кислоти плюс сонце, що правильно, підвищена пігментація. Мені цього не потрібно, тому що вона в мене і так є. По масочкам у мене дві такі пітюлічки, які я все ніяк у мене рука не дойде їх використати, тому що, знову ж таки, дуже-дуже жарко на дворі і було останнім часом дуже-дуже багато роботи. Не було коли мені цим займатися. Ця маска – це маска плівка. Чому я її не використовую? Тому що, щоб був якийсь ефект, мені потрібно залізти в ванну, мені потрібно розпарити там свою шкіру обличчя, потім нанести її, потім почекати, потім її зняти ось цією плівочкою, щоб максимально видалити забруднення із шкіри обличчя. Тому що якщо я зроблю це не на розпарену шкіру, то це буде просто викинута, ну, перевод грошей і саме засобу. Тому чекаю кращих часів, коли не буде так спекотно і жарко, і обов'язково, звісно, її використаю, але так як тут її, в принципі, немало, на одне обличчя буде багато, тому будемо використовувати разом із донькою. Поки що сказати нічого не можу. Ці масочки я використовувала неодноразово, вони геть абсолютно масюпусінькі, тут об'єм 3 мл, тобто це сама, що не є конкретна одноразка, маска для обличчя з комплексом пептидів і колагенів. Вона класно зволожує, в принципі, і все на цьому. Але інколи я використовую, інколи, коли я в Єві, 8 гривень, чому б не взяти. І ще, що я вам хотіла показати в цій категорії, так як до обличчя рот також має пряме відношення, тому я вирішила засоби по догляду за ротовою порожниною також вам тут показати. Зараз я ці всі засоби трішечки здвину і окремо вам поставлю саме засоби по догляду за ротовою порожниною. Двигала, двигала і надвигала. Починаємо з... Почну, мабуть, з Ілюшиних зубних паст. У нього його наразі у використанні дві, ось такі обидві вже <laughs> ушатані, затягані. Ця вже майже закінчується. Зараз прошу його, щоб він просто її добив. Вона, в принципі, не сильно така дієва, вона не сильно очищує, ні, очищує нормально, не сильно освіжає ротову порожнину за рахунок того, що вона там 2 з чимось, 2 плюс, здається. Вона досить-досить-досить такий має солоденький, смачненький аромат і майже не працює. Тому хочу просто, щоб він її добив, скажімо так, позбутися від неї і все. Більш-менш непогано працює ось така від Хані Бані «Щенячий патруль», зубна паста дитяча. Тут, здається, йде також 3+, без фтору, натуральна основа. Вона непогано <laughs> зволожує, господи, вона непогано освіжує і непогано очищає. Ілюша в мене не любить такі пекучі зубні пасти, йому потрібно більш-менш щось делікатне, тому він постійно просить такі, але хочеться мені вже почати його привчати до більш дорослих зубних паст, щоб був якийсь більш дієвий ефект, тому що це вже на його зубки 9-річні, це вже просто баловство, тому потрібно щось наступний раз брати йому, ну, посерйозніше, подієвіше. Ось так, отой засіб, який вже такий в плачевному стані, такий страшненький, весь в, скажімо так, нальоті від води, тому що стоїть на умивальнику і постійно там є рідина, ну, як водичка. Вона у нас досить, як воно правильно, тверда, мабуть, називається чи як. Коротше, засіб. Засіб сам по собі ніякий. Він майже не освіжає подих, він майже нічого не відбілює, він, в принципі, нібито очищує зуби, але його ще потрібно виполоскати гарно, тому що він сам по собі всередині ось тут чорний, зубна щітка від нього чорна, в роті усе від нього чорне. Коротше, не хочу відкривати, бачите, вже руки чорні. Раковина від нього повністю вся чорна. Ну, коротше, треба його вже якось добити і просто позбутися і більше ніколи не повторювати, тому що оце ці всі вугілля – це для мене стрес. Тому якось уже стоїть, стоїть, ніхто його ніяк не довикористовує, і я все намагаюся, намагаюся його добити, але рука до нього майже не тягнеться у мене. Далі по зубним пастам, які саме наші, дорослих у використанні, це донька, я і чоловік, це ось такий лісовий бальзам Total Complex, інтенсивне очищення, зміцнення ясен, мінерали морської солі, в 4 рази менше нальоту і міцніші ясна з ромашкою і вітамінами. Що я вам можу сказати? Такий легкий, ненав'язливий м'ятний присмак, непогано очищує, непогано освіжає, є такий трав'янистий трішки присмак. Ну, коротше, нормальна, бюджетна зубна паста, 75 мл, вау, ніякого вона вам не зробить, але при цьому досить приємне відчуття після неї чистоти у ротовій порожнині все ж таки є. І з приводу запалення ясен, ну я вам скажу так, у мене досить часто запалюються ясна, але на даний момент вона працює досить непогано. І я не відчуваю цих запалень, мені це подобається, тому буду повторювати. Хоч вона і бюджетна, хоч я на неї, скажімо так, не воскладала, не возлагала великих надій, але я все ж таки її буду повторювати. Так само, як ми не возлагали надій на ось цю зубну пасту G Cosmetics. Вона абсолютно дуже бюджетна в Аврорі. Я її виключно купувала для того, щоб донька взяла її з собою в подорож, тому що такий маленький об'єм, 50 мл, щоб не займало багато місця. І їй, в принципі, на декілька днів я думала, що її, ну, вистачить там підтримати якусь чистоту зубів, да і все, щоб не купувати щось таке там, коротше, дороге, велике, габаритне і тому подібне. Що перше трапилося в руку, тому що в мене було багато роботи, я досить, вірніше, як не досить, я кожного дня працювала, і в мене не було багато часу, щоб бігати там по Євам і шукати такі пітюлічки, якісь зубної пасти, яка буде більш-менш, ну, кращою, якіснішою. Я вирішила, що і така згодиться. Що я вам можу сказати? Це непогана зубна паста, вона так само, як лісовий бальзам, вона непогано очищує, вона непогано освіжує, але при цьому вона взагалі щось там геть в районі 20 гривень, геть бюджетна. Мені подобається, ми будемо її повторювати. Я не розраховувала, але вона досить непогана. Нічого поганого з нашими зубами вона не зробила, не підсилила якусь чувствительність зубів чи там запалення ясен, абсолютно нічого. Нормальна, очищуюча, освіжаюча зубна паста. Не відбілююча, але очищує і освіжає вона непогано.
Далі у нас ось такий еліксир зубний, рідкий засіб для гігієни рота та зубів, ополіскувач, простими словами. В об'ємі 250 мл, це своя лінія, вони там бувають у них блакитні, ось такі зелені. Беру кожен раз, коли я є в АТБ, ціна на нього 24 гривні, нам вони подобаються, що один, що другий. Блакитний мені подобається більше, тому що я не сильно люблю трав'янисті присмаки, але якщо вже взяла його, то, в принципі, також використовую. Ми його використовуємо економно, тому що у нас у кожного, <laughs> скажімо так, більш-менш чутлива ротова порожнина, тому ми не можемо повністю отако чистим його налити і полоскати. Ми його розводимо один до одного водичкою і тоді полощимо. І є освіження, і є підтримка ось цієї чистоти ротової порожнини, і є досить економне використання, немає такого пекучого ефекту, як, наприклад, від лістерину, тому що там прям вижигає мені все на світі, я не можу ним користуватися. А ось такі досить, скажімо, м'якенькі засоби мені подобаються набагато більше. Вони і працюють гарно, і при цьому немає неприємних відчуттів. Тому це мені абсолютно подобається і підходить. І ще у нас є ось такий від Biocon м'ята Blitz Fresh, ще більше свіжості, без спирту, без цукру. Використовуємо його ми досить-досить рідко. Наприклад, той випадок, коли вчора вечором неждано-негадано зайшли гості, і там ми випили, <laughs> скажімо так, якогось там пива, не нажерлися, як свині, а випили просто якогось пива, і на ранок прокинулися, збираємось на роботу, там почистили зуби, тому подібне. І так як чи чоловік, чи я сідаємо за кермо, і нібито воно і немає неприємного відчуття з роту, але все ж таки ти хвилюєшся, переживаєш, і досить часто, особливо мене люблять спинити ГАІ, тому що я сама по собі зростом маленька. Уявіть картину, їде джип, в цьому великому джипі немає водія, але машина при цьому їде. Звісно, <laughs> викликають підозру мене, особливо мене досить часто зупиняють і дивляться, кажуть, як це так, машина їде, водія нема. Кажу, я є, я просто шифруюся, я ховаюся, не хочу, щоб мене хтось знав і узнавав, і бачив і тому подібне. Ну, коротше, він не те, щоб він там спасає, сильно освіжає, але він заспокоює. <laughs> От він просто заспокоює в ті випадки, коли мене спиняють. Звісно, вони мені не кажуть там дунути в цю їхню трубочку, жодного разу я цього не робила, і навіть мене майже ніколи не перевіряли документи, зупинилися, погигикали, пропустили мене, все, їжджайте на роботу, гарного дня там і тому подібне. Але коли він лежить рядом із тобою, то якось спокійніше. І зранку, коли ти після цього всього діла попшикала, то також спокійніше. Не кажіть мені, що я там алкоголічка чи ще щось. У кожного бувають такі ситуації, я не виключення, я не свята і Божа, у мене досить багато, скажімо так, мінусів. Далі, вже й забула. Бальзам. Бальзам, який я зараз використовую для губ, гігієнічна помада від Ловіт Кавун. 5 грам на літо, аромат та, саме те, що любиш, вже використовую я його місяць, як завжди, це, мабуть, буде той бальзам, який не закінчується майже ніколи у житті. Використовую я його зранку, використовую я його ввечері. Легкий, ненав'язливий аромат кавуна, немає якоїсь інтенсивності в ароматі, але при цьому він непогано зволожує. Звісно, мені більше подобається на ніч, як працювала Just Kawaii. Я вам перед цим показувала в порожніх пляшечках, така вона була як, хоч і бальзам, але працювала як маска. Ефект на губах мені подобався більше. Тут є таке зволоження, але немає такого класного живлення, як було після Just Kawaii. Але все одно непогано використовую, нормально, бюджетно і нормально. Ось так от. Ось такий у мене догляд за обличчям і ротовою порожниною на липень і на серпень місяць, тому що, ну, десь щось буде додаватися, таке як зубні пасти, можливо, якась масочка десь додається, можливо, ще якась умивашка додається, але решта, в принципі, залишиться здебільшого беззмінним. Якщо будуть якісь зміни, такі більш-менш кардинальні, то я буду вам показувати, тому що намагаюся кожен місяць одне й те саме вам не знімати. Як тільки я бачу, що у мене від попереднього догляду майже нічого не лишилося і все змінилося, тоді я вам знімаю і лишаю якісь там відгуки і показую. З місяця в місяць одне й те саме показувати тільки заради того, щоб були якісь перегляди, я такого не роблю, я не витрачаю ні свій час, ні ваш час. Тому ось такий у мене догляд. Коли буде наступне відео саме пов'язане з обличчям, я не знаю, тільки тоді, коли оце все більш-менш доб'ється і з'явиться щось нове. Тому дякую за перегляд. Якщо у когось щось є із цього використання, є якісь інші думки, не такі, як у мене, то пишіть в коментарях. Будемо це все обсуждати, <laughs> будемо це все обговорювати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Я вам всім безмежно вдячна за перегляд. Мирного вам неба, тихого дня. Бережіть себе і своїх близьких. І слава Україні!